Це ти, Степане, бач, мені наснилось, що місяць ясно-ясно засвітив у батьковім садочку.
Ха, місяць, Люба. Все дивно. Бо якраз на тебе сонце світить.
Що ж, може, там, на батьківщині, ясніше світить місяць, ніж тут, у московітів сонце.
Не журись, Оксаночко. Скоро знов побачимо, як світить сонце і місяць на Вкраїні.
Це ж як? Хіба умру? Тоді, напевне, душа полине.
Ну що ти кажеш? Надумав я поїхати з тобою в гостину до твоїх на Україну.
Велике діло, що ти надумав. Цар думки заверне.
Ха-ха, а цар відпускає. Ось грамота на дозвіл. Вже ж тепер на Україні втихомирилось.
Як ти кажеш, втихомирилась? Зломилась воля, Україна лягла Москві під ноги. Це мир, по-твоєму, ота руїна? Скрізь сльози, гори, татари там, татари тут.
Оксано, що мариться тобі? Які татари тут, в Москві?
А як же ми живемо тут, як в татарів у неволі, хоч живемо в палатах, а як холопи стелимось під ноги москалеві, скрізь шибениці, тюрми і катівні.
Люба, Москва ж не може заступити сонця, зів'ялити гаю рідного, засушити річок веселих.
Годі, не кажи, нікуди я тепер вже не поїду.
Це ж чому?
Бо совість не дає.
Ох, Оксано, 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 Оксано. А я дивую. Що це ти таке говориш?
А я дивую, ти з яким лицем збираєшся з'явитись в Україні? Сидів, сидів у сапічку московським, поки боролись козаки за життя, за волю там, в Україні. А тепер, як втихомирилось, їдеш гаєм недопаленим втішатись. На згарище хочеш подивитись, як розлилися ріки сліз та крові?
Ти докоряєш. А як сама казала, що прийняти можеш тільки руку від крові чисту. Тому й не взяв я до рук зброю.
Правда, я казала. Ми варті одне одного. Боялись крові і тортур, шпигів московських, а тільки не подумали, що буде, як все утихомириться. Степане, дай руку.
Руку? Це ж чому?
Не хочеш?
Ну, та ось, бери.
От, здається, руки чисті, проте, здається, що їх покрила не кров, а так, немов якась іржа, як на старих шаблях буває, знаєш? Отак і ми з тобою обоє ржаві.
О, ти, Оксано, вмієш зарізати словами без ножа.
Та тільки ж це я вмію, більш нічого, що ж і я повинна вміти. Як умру, то не бери вже вдруге українки. Візьми московку ліпше.
Оксано!
Ми, українки, ріжемо словами, а тут жінки покірні, вони бояться.
Люба, та пожалій себе і мене хоч трохи.
Занадто я жаліла, втім і горе. Якби я мала сили не жаліти, то геть би вирвались з цієї клітки. І ти б звільнився від іржі, а так і ні собі, ні людям.
Кохана, їдьмо в Україну. Ну я тебе прошу. Там батько, мати, родина, приятелі. Там ти з ними розважишся.
Я не посмію глянути їм в очі, як листи писати перестала, ти просив до речі.
Ой, так, так, я просив. Щоб не було біди ні їм, ні нам. Сама ж казала, царські шпигуни повсюди. Люба, слухай. Поїдемо в Київ. Помолимось. Нехай нас Бог простить. Нехай тобі здоров'я верне.
Нащо? Кому потрібне те моє здоров'я? Та й я сама.
Кому? Як то кому? Мені, моя єдина. Мені. Я ж так тебе люблю.
Любиш? Це тобі здається. Ти, ти жалуєш мене. А любити таки й нема за що. Я тепер така нервова стала, вередлива.
Ні. Ні, ні, моя хороша.
Я хороша була колись краса, та вже давно з обличчя спала.
Ти шарпаєш себе словами тими. Не треба стільки говорити. Нас доля і так уже скарала тяжко, що певний Бог простить усі гріхи. Вони, вони там, на Україні, хоча б хвилини щастя мали в боротьбі за волю. А нас тут тяжка неволя й страх душили. І не наважились ми страх той подолати.
Так, це правда. Але ніхто всього не зрозуміє, поки ми живі. Отже, треба вмерти. Ти, певне, довше проживеш, ніж я. Тобі ще є про кого дбати. Не вдався ти героєм. Та після бою тим, хто в скруті, допомагати зможеш, як ти не раз робив. Не всі ж померли, ранених багато. Поможеш їм одужати. То, може, колись там і знов зібравшися до бою, вони тебе згадають добрим словом.
Оксано, знаєш, ходім, я заведу тебе до хати. Бач, сонце вже на заході. Ходім.
Ходім. Добраніч, сонечко. Ідеш на захід. Ти бачиш Україну. Привітай.